Всім привіт, родичі. Дивіться, значить, йдемо ми в лісі. Куди ми йдемо, спросите ви. Там казали, покажи барахолки, прийомки. Во-первых, прийомки тут ти платиш, щоб здати метал, і там нема що показати, тебе то не запустять. Ну, по крайней мере, я колись питався, мене не впустили. Ми їдемо сьогодні з вами в інтересніші міста. Тут є така штука, як рециклінг-центри вони називаються, типа центри по утилізації і переработки. Но, типа наших мусорок, тільки, в общем, що там делается? Тут люди беспокоятся про екологію в Норвегії. Що вони делають? Викидають з дому вещи, там в центрі хороші вещи виставляють і продають людям другі, щоб їх использовали. Тобто повторне использование тут приветствується. Там буде багато чого інтересного, а ціни там дійсно не то, що соціальні, а дуже соціальні. Я колись купляв там якусь посуду олов'яну по 50 центів. Ну, це якщо вам на центи переводить, там долар 50 центів. В общем, копеечні. Сьогодні ми повинні їх відвідати два штуки. І ще один комісіонний магазин класний. Заїдемо, там теж було все, що хочете, якщо він відкритий. Так що сідайте, буде, я думаю, інтересно. Природка просто клас, зараз вам покажу. Йдемо через такий лісок. Деревця лежать. Ну, природа дуже красива, скали. Це ми десь взагалі приїхали на край географії, край Осло, а може, і з Осло виїхали, поки непонятно. Ідемо далі, побачите. Тут конячка навалила или олень, не знаю, не розбираюсь в фекаліях чи фінкаліях. Тут раніше просто були гори, а це вже отаке от зробилось. Щебенку сюди звозять, тут просто нічого не було. Це буквально за год це все построїли, що ви зараз бачите. Серйозно, тут просто були такі он гори, як там он справа. Тут почали вже этот. Що-то, в общем, делають. Не знаю, що, скалу он довблять. А нам надо вон туди, бачите, там далі рециклінг-центр синенький, зараз дойдемо. Ми йдемо на гору. Це не так просто, як ви зараз відео дивитесь. Серйозно, у мене вже ноги аж пульсирують, п'ятки, бо тому що гора така затяжна. На машині, звісно, це було б легше, але ми не шукаємо легких путей. Ми вже скоро прибудемо на місце серйозне. До сих пор піднімаємося, тут екскаваторчики працюють, теж щось строють. Що мені тут нравиться, що всі скали обтягнуті такою сіточкою, щоб ти їхав на машині, ти валун по лбу не дав. Вообще прикольно. Тут от приїжджають машини, потім мусор цей весь везеться, я вам далі покажу куди. Ну, типа сюди звозиться. Далі він дивиться на переработку, все сортирується, все як положено. Дорожки красиві. Оці от тріщини, по крайней мере на севере, я теж думав, що там дороги не ідеальні, а потім я поняв, там мороз, во-первых, дожді. Коли дощ іде, потім замерзає, просто асфальт розриває. І плюс корні за таких от здорових дерев теж проходять і рвуть асфальт трошки. Просто скали, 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 дерева, ліса. Вообще клас. Сьогодні, правда, не бачили ми ніяких звірюшок, це поки ми не бачили. Як побачимо, я вам теж постараюсь зняти. Багато теж бігає всяких лисичок, зайчиків. І навіть тут ёлки проростають в скалі. Я ж кажу, це просто тут, я не знаю, отак от посадити якусь паличку, вона сразу прийметься.
Там, о, їде фукс чи що то, да, фуксик їде. Кстати, оця станція, по-моєму, друга по величині в Осло. Ми потім поїдемо на першу, ну туди нас не запустять саме этот. Я колись пробував, там треба жилетку, каску, розрішення якесь. Я хотів теж зайти познімати, але в мене тоді не вийшло, так що пардон. Но там же опять збоку стоїть здання, в якому все вилажують на продажу. На продажу, щоб люди собі купили. Ну, типу, бабки великі не тратили, в кого їх немає. Та там всі скупляються, норвежці. Я там був не один раз, всяко чепухи купляв, особливо олов'яну посудку всяку, чайники олов'яні. Ну, все побачите. Родичі, ви там спасибо з усієї сили перестарались, там вже 2000 лайків, по-моєму. Я казав, півтори йдемо купатися. Ідемо. В цьому відео ми не підемо, бо я вчора ще хотів сюди поїхати. Ну, вам показати, що робиться, щоб ви бачили, як це коли для людей робиться. Є одна маленька проблема. 12:26. З 3 часов воно відкрито. Велик вже стоїть на вулиці на продажу. Хорошо. Оце от зараз було обидно, на таку гору викарабкався і, получається, задарма, получається, викарабкався. Ще не проснувся, не бритий. Нічого страшного, так, значить, так надо. Чуть позже побриємося. Да, магазин закритий, но це дуже, кстати, хорошо. А знаєте чого? Тому що люди віддихають. Тут так багато магазинів є, працює, що там 4 часа в день, 5 часов, щоб люди віддихали. От. Бо про людей, я ж кажу, думаю, зараз поїдемо в следующий, зараз все буде, не волнуйтесь. Нічого, один не то. Я взагалі їх знаю тут багато. А що це таке? Подивіться, грибок. Тільки його хтось пожував сильно, вон ще один грибок. Ну, це якісь вони несъедобні, вони мені не нравляться. Брат пішов, каже, йди сюди, і каже, включай вже камеру, щось знайшов. Ви прикиньте? Давайте глянемо, мені самому інтересно. Зараз тільки оці хащі, тут річка. Ой, блядь, падаю. Дивіться, ноутбук хтось викинув, зарядка од нього вон валяється. Ха, прикольно. По-моєму, він вже не працює. Все, хтось його теж утилізував в центр. Не пройшло півчаса, ми вже доїхали до слідущої точки. Дай Бог, щоб вона була відкрита, бо вона теж, я пам'ятаю, якось тоді працювала. Ну, це дуже інтересне місце, ми сюди все одно з вами попадемо. У мене поки слов нема, там написано з 10 до 6 він відкритий. Ну і там он теж він написано, зараз вам покажу. Вот, магазин відкритий. На самом деле він закритий, там нарисований номер телефона, надо дзвонити. Там ціла куча всього, самокати, електро. В общем, тут беушні всякі штуки дуже класні. Следующий, це теж інтересний був би там подивитися, є, що сьогодні не працює, прикиньте. Ми доходимо до рециклінг-центра. Тут за сіточкою, бачите, стоять всякі контейнери разноцветні, туди привозять мусор. Там скількись раз, я не знаю, два чи три рази в год можна вивезти безплатно. І виходить, далі ти платиш бабки. Но сюди ми зайти не можемо. Ми можемо зайти в зовсім друге здання. І ми зараз в нього зайдемо, я вам покажу, що робиться. Ми з вами йдемо в такий от красивий магазин. Зараз я вам покажу, що тут робиться. Тут должно бути завалено всякими вещами.
Значить, давайте поїхали, подивимося. Тут большинство буде з ценами, так що я думаю, вам таке буде інтересно. Ну, типу, от дивіться, нові лампи хто-то, наприклад, использував, чи вірні купив, вони йому не понадобились. Вони вдома полежали, їх викинули, і тут їх далі вам продають. Тут ціни, правда, дійсно соціальні. Зараз назву парочку, ви будете в шокі. Велик такий от стоїть, теж можна купити, правда, без ціни. Вот, например, стульчики 20 крон за штуку, 2 долара за штуку. Тут їх просто скільки хочеш, які хочеш. Такі, сякі, пуфіки, це все теж по 2 долара за штуку. Дивіться, 2 долара. 20 кронер, 20 крон. Все 20 крон. Якісь тумбочки такі під телевізор. Ну тут, бачите, пару коцок. Хтось собі візьме, чого нет на перше время. Такі ось стульчики. Такі столики. 20 крон, 20, 20. Це, по-моєму, теж все 20. Ну і такі от ідуть. Всякі кухонні принадлежності 5 крон, 50 центів. Тут, кстати, я раніше шукав серебро, но у мене не вийшло. Посеребрення і зараз є, валяється багато. Зараз вам даже щось покажу. Ну, це все типа 5 крон. Для Норвегії 5 крон це, ну, це взагалі не що. Таке всяке. Ложечки. Отут десь валялось. Ось очки, дивіться. Це от було посеребрення. Надо, конечно, лучше позиркать, може, є щось і серебряне. Я сильно ще не роздивлявся, буду ще вам сниму контент, потім уже все остальне. Тупо 5 крон, вибирай, купляй, хоча раніше було дешевле. Таке. Подносики всякі, коробочки, ножи есть. Там ложок, вилок, все хватає, часики. Дальше можна купити такі горшки для повторного использования, така от якась штука для цвіточків. Просто приходь і купляй по 5 крон, 10 крон, ну долар, пів долара. Все по соціальним ценам. Це треба, кстати, подивитися, що це таке інтересно. Дивіться, що робиться. Отака от всяка красива посудка із рисуночками і без, оце видно якась старовинна тарелка. В штампах Made in Japan, Японія. Ага. Хейтери. Ох і хейтери. Ладно, дивимось далі. Така посудка вже, правда, порозгрібали, все грібуть, виносять. Купляють, ну, тому що дешево. Снеки тут надо ложить. Каструлю. Сейчас дальше підемо подивимось, там є і нове дальше. Названня десь там показував, по-моєму. Отака от посуда класна. Така посуда. Ну, нова, дивіться. Или вот такі от з оленьками красивими. Щоб нічого не розбити. Надо все аккуратно. Тут столик есть маленький. Обычно дивляться, щоб все було чотенько. Ну, може, не додивились. Или комплект був. Так, що у нас тут є? Дивіться, які, а.
Тут ще посуда і ще посуда. Це прям цілими наборами. Посуди просто. Даже вон є рецепт супа куриного. Дальше клюшки для гольфа. Кстати, ніколи не грав, дивіться, які вони здорові, потужні, прикольні. Клетка для хомяка ці по 6 доларів. Клетка для хомяка вместе з присипкою цією з наполнителем 5 доларів з усім. Наверное, малий каже, надо її забирати. Надо, значить, заберем. Чемодани, коврів, просто ціла куча коврів, я не знаю, скільки хочеш. Які хочеш, там і як трава, і не трава. 20 крон за штуку, от 2 долара штука. Така штука, сяка штука, 2 долара, це взагалі недорого. Це все, звісно, на барахолку винести. Був би, звісно, движ. Ну ладно, що є, то є. 2 долара. Тоді такі якісь штуки іскусственні. Кріпер 2 долара. Картин. Картин просто. Я, конечно, не великий цей митець, но рамка. Made in China. Прикольно. От китайці сюди достали. Вони везде. Такі картини теж, по-моєму, не були по 2 долара. 2 или 3. Скорее всего, 2 долара. Все. 5 доларів. На цьому не бачу. Цей теж, цей ціни по 5 доларів такі стульчики. Отакий гриль. Ну це вже, естественно, подорожчаний. Він професіональний якийсь. 150 баксів. Ого, важуча кришка. Прикольний. І запалювався, тільки без балона, наверное. Сундук 20 доларів. Ого, а що воно? Дивіться, який. Що там, курчат хтось держав чи що? Старовинний, не знаю, скільки йому год, але я думаю, що він явно не 20 доларів стоїть. Ну що тут з ним делать? Столик теж 20 доларів такий старовинний. А це що? Ручна різьба. Подивіться, 50 баксів. Курва. Ого! Прикиньте, такий собі в комнатку поставити. Ну клас же. Скажіть, що смотриться дуже красиво. Інтер'єр був би, екстер'єр красивий. Це не бачу, скільки, зараз подивимося. 30 доларів така штука. Наверное, якийсь перепілок. <laughs> Та ні, шучу, не знаю, для чого воно. 300 крон, 30 доларів отакий от. Дивіться, такий от комодик старовинний. 30 баксів. По-моєму, клас зроблено для людей, щоб ти прийшов собі і купив. Все. 10 доларів такий. Цей такий неприкольний, мені не нравится. Или вот такий от за 10 доларів. То воно боком лежить просто полочка якась для обуви, наверное. Велосипед 10 доларів. От ціна. 10 баксів такий велик. 10 доларів. 10 той теж доларів, но воно без сидіння. 10 доларів і їжджай собі. Цей теж за 10 баксів. Нема сидіння. Чого сидіння немає, я не знаю, що вони з ним зробили. Ну, може, там якусь цепку підтягнути, ще що, а так все чітко.
Детских игрушек. Вон 10 крон за штуку, набирай все, що хочеш. Такі от 5 до 20, от пів долара до 2 доларів. Клас. Машинки, які розові, здорові. Тоді отакий от вирізаний, теж красиво, 40 доларів. Уголочок якийсь такий. На кухню може, чи куди, не знаю. <clears throat> Синтезатор. Синтезатор за 60 баксів стоїть. Здоровий. Хе. Хтось сміється, вон гора конструктора за 45 баксів. Детські велики, тоді сумки для клюшок, для гольфа. Це скільки стоїть, не знаю, по-моєму, 5 доларів, якщо не ошибаюсь, за штучку. Тут уже вещи поинтересней. Хрусталь 5 доларів, дивіться, який я. Ого, важуче щось. Веса отакі от. Я не знаю, скільки їм теж за 15 баксів. Чи желізні старовинні. Це щось має горіть, наверное, чи пахнуть. Тихо, щоб нічого не розбити, бо прийдеться купляти розовий чайничок. Люстерки настольні, всякі лампочки, таке. Це якась роза, що таке, не знаю. Вон світильник за 25 баксів. Подивіться, який здоровий. Отакий от для самогона здоровий, 30 баксів. 200 швейна машинка. Да, швейна машинка. 20 баксів. 200 крон. Це от чого я не знаю. Не скажу вам все. Каструлі. От тут є і нові, і не нові. Ціни. Ого, це набор, наверное, це 50 за дві. Це 55 доларів. Ну, вернее, 50, це все по 5 баксів. Це десяточка, дивіться, яка хороша. Тут же ці, наверное, індукціонні є. 30 баксів така здоровезна. Гриль 5 баксів. Електрогриль 5 баксів. Це що таке? Це якісь ігри. 5 баксів. Гусь в каструльці. Дивіться, який красивий гусачок. Тоді петушки. Один, он там другий петушок далі. Це курва, не падай. Це якісь подставочки. Кстати, серебра сьогодні немає. Такий якийсь кубок, розочки. І оці, от, наверное, дорогі штуки. Також от є всякі клавіатурки. Це що? А, це якась кріпеж якийсь він випав. Куча чехлів, маски. Нові чехли, да. Вони були, по-моєму, по 2 крона чи по 3. Їх тут багато, да. Ладно, спінерів, ящик. А ще вот такі от керосиночки. Тут одна есть. І ще дивіться, яка красива есть. Сейчас я вам другу покажу. Оп, золотиста. Тут керосина налив і все. Буде, я таке ніколи не бачив маленьке. Що я придумав? Надо їх забрати. Вони таке 13-15 євро стоять, продаються.
Печь.
Що собі не забрати таку штучку? І тут теж, наверное, забрати за долара дві штуки, що не забрати. На барахолки будемо продавати.
Гітара та 40 доларів. А ця скільки? Ця 20 доларів. 20, а та 40. Чого так, я не знаю. Та, конечно, красивіше. 400 крон, 40 баксів. А тут що, такий міні-холодильник за 10 баксів. 12 вольтовий. Итоги подведем. Що ми купили? Ми купили ковер здоровий, метр 80, по-моєму, 2,40 чи метр 70 2,40. Клетку купили для хомяка. Я взяв чашку і взяв ті дві такі эти, ну, маленькі мініатюрні лампочки. Вони такі як 25 євро стоять, ті дві штучки. Ну, на этом, на eBay продається, я чого і не взяти. Вийшло це нам скільки? 16, 16,5 доларів. Да? Да, 16,5 доларів. Ковер здоровезний, те. Тобто для Норвегії це взагалі не гроші. Називається воно отак от. Напишіть в інтернеті, воно одне і работає. Сейчас работає воно от. Графік вам, пожалуйста. Вот. Графік, щоб ви знали, хто з Осло, приїжджайте, закупляйтесь. А ще що я замітив, стоїть куча, короче, этих, ну, ті, що перекупів стоять, там куча дисків всяких, і вони пластинки, все фоткають, що скільки стоїть там сразу. Ну, все, короче, яке то, все як має бути. Зараз тепер нам осталось це додому буквально через півгорода провести, донести спочатку до метро, потім ще до одного і донести додому ще там по горам, та й вже все нормально. Но нічого страшного. Що я вам скажу? Спросите, чого ми не купили новий ковер. Новий ковер стоїть примерно 300 баксів. Цей 10 баксів. Цей теж такий, як новий, хороший. Ну, може, там по ньому пару раз пройшлися. Тобто вони не усосані, все з ними нормально. Ну, а тепер донести додому, довести це цілий квест. О, <laughs> з клеткою йде, а я йду з баулом.